У Полтаві у дорожньо-транспортній пригоді постраждала косуля. До поліції днями зателефонував місцевий житель та повідомив, що на вулиці Сінній, неподалік А З С, автомобіль сірого кольору здійснив наїзд на тварину. Після зіткнення водій не зупинився та поїхав у бік вулиці Соборності.
Коли патрульні приїхали на місце події, чоловік тримав косулю і повідомив, що вона має численні травми і відкритий перелом. Інспектори почали телефонувати в ветклініки обласного центру, але, на жаль, на таких тваринах вони не спеціалізуються. Тому було прийнято рішення відвести косулю в екопарк в село Ковалівка.
Наразі тварина продовжує боротися за життя, повідомив нам власник екопарку Віталій Ільченко. Ветлікарі діагностували у неї численні травми і крововиливи.
На сьогоднішній день вона ходить, ампутували їй кінцівку задню частково, ну, бо вона була відбита. Стан стабільний, але ще невідомо, як далі буде. Зараз проводяться ветеринарні маніпуляції, там крапельниці. Якщо все буде добре, то, значить, тваринка буде жити.
Звідки у місті взялася тварина, Віталій Івченко каже, невідомо, але точно не з їхнього екопарку.